Найбільший екоцид планети, що обернувся трагедією для усього живого. Але те, що сталося упродовж цього року, навіть наука називає дивом Каховки.
Це збіг обставин величезний.
Бо найбільше водосховище України перетворилось на найбільший самосійний ліс світу.
Сама собі не вірю, що там, де колись було води вище людського зросту, тепер ось такі непролазні зелені ліси.
Як оживають землі, які спустошив російський теракт на Каховській ГЕС. Ці зміни наша знімальна група відстежувала цілий рік. Це Каховська ГЕС нині, за рік після підриву. Ці кадри ми показуємо вперше. Їх всього тиждень тому відзняли наші воїни. Залишки машинної зали, розтрощеної на шматки, досі визирають з-під води. Дніпро повернувся до своїх первісних обрисів. А це рік тому, шосте червня, ніч, друга п'ятдесят. Росіяни підривають мегаспоруду зсередини. І вода починає відходити від берегів і затоплювати землі нижче Каховки. Місцями рівень води сягав п'яти метрів.
Сумасшедші витрати води тридцять-сорок тисяч метрів кубічних в секунду, Каховське водосховище почало швидко міняти свою конфігурацію. Вже дев'ятого числа примерно двадцять сім відсотків всієї площаді було оголено і воно було осушено.
Токсична хвиля розчинилась у Чорному морі. Наслідки помітні і цього року. Море рекордно рано зацвіло.
Появився зелений колір води, це говорить про цвітіння водорослей. І зрозуміло, що це говорить про те, що екосистема знаходиться в такому, ну, досить поганому стані.
Тим часом територія вище греблі з водосховища перетворюється на пустелю. Дві тисячі кілометрів квадратних, порожнеча розміром з три Києва. Саме до цих земель була прикута увага всіх науковців, адже наслідки передбачити було вкрай складно.
Космічний ландшафт. Таке враження, що на Марсі.
Коли наприкінці червня двадцять третього року наша знімальна група разом з вченими вперше приїхала побачити дно водосховища, це були справді марсіанські пейзажі. На горизонті лише мул і жодного птаха. Повернувшись на це місце за рік, ми були приголомшені.
Сама собі не вірю, що там, де колись було води вище людського зросту, тепер ось такі непролазні зелені ліси.
Ця територія колишнього Каховського водосховища заросла непролазним лісом, здебільшого вербою. Це сто п'ятдесят унікальної оази.
Тисяч гектарів Михайло Муленко, дослідник природи на острові Хортиця, де починалось Каховське водосховище, веде нас новонасіяними каховськими джунглями. Тут вирує життя.
Козуля та олень. Вони живляться гілочним кормом.
Торік, наприкінці липня, на цьому ж місці ми бачили невеличкі паростки майбутнього лісу. Тепер пробираємось крізь хащі.
Це теж те, що виросло за...
Це те, що виросло за рік. І якщо ми дивимось саме тут, ці тополі, от за рік вони виросли лише там на півтора метри, то на іншому березі, ну, на Новому Дніпрі, вони сягають двох метрів. В самому вже Каховському водосховищі безпосередньо, там, де немає оцих островів, нічого, вони сягають трьох-чотирьох метрів. І так само верба. Тут ми бачимо, ну скільки тут? Два, десь два десять. два десять, може два двадцять. І при цьому приріст за цей рік, ось почало воно навесні отут рости. Тобто зимувало воно такої висоти, і за рік воно виросло ще в два рази.
Що на місці Каховського моря виросло смарагдове, усе тому, що природа на боці українців, каже Михайло.
Якби дамбу знищили пізніше, наприклад, у липні, у серпні, то цієї верби і тополі ми б не побачили. Чому? Тому що насіння, оцей пух, в травні він розподілився по поверхні води, в червні водосховище спустошилося, але насіння з пуху повипадало, занурилося в мул, мул опинився на суходолі, на сонечку, він вологий, добре прогрівається, комфортні умови для проростання, це насіння майже повністю все там сто відсотків проросло.
Для мене ці види, що
Наша наступна зупинка – вид на Дніпрогес. Саме звідси починало наповнюватись Каховське море. Через мляву реакцію світу на знищення однієї ГЕС росіяни почали цілити по інших. Лише за останні кілька місяців Дніпрогес вже двічі опинялась під ракетними атаками.
Тепер це виглядає як Ніагарський водоспад.
Екоцид з боку росіян триває, наслідки помітно неозброєним оком. Прямо між скелями Хортиці.
Коли відбувається спуск води через верх, там за цими шандорами встановлені величезні такі металеві грати, щоб затримати цю рибу. Але течія настільки сильна, що вона просто рибу протягує через грати, і вона здебільшого або травмована одразу, або через те, що падає з величезної висоти, вона глушиться і вмирає.
Але у Каховської трагедії є й інший бік. Природа одужує і повертає своє.
На Дніпрі побільшало червонокнижних птахів. А ще вперше за сімдесят років відтоді, як звели Каховську дамбу, тут знову помічають рідкісні види риб, як от осетрові.
Осетри, оселедець дунайсько-чорноморський, пузанок чорноморський, ну, такі здебільшого морські риби.
Головна артерія країни Дніпро із Каховського моря знову перетворилася на річку. Повернувшись до історичного русла, яке за сімдесят років так і не змінилось. А ліс, що заповнив Каховську чашу, називають початком відродження Великого Лугу, тобто лісу, який був улюбленим місцем наших козаків. Як кажуть вчені, природа завжди знає, що робити. Головне їй не заважати.
Минулого року з Олексієм Василюком провели таку розвідку, аналіз літературних джерел, які були тут біотопи, ну або яка, які типи рослинності, яка взагалі природа була до створення водосховища. І за цими літературними джерелами ми визначили, що тут було близько тридцяти типів біотопів за нашим національним каталогом біотопів. І тому нам саме цікавіше, що ж з цього відроджується, що з цього відновлюється, а чого ми поки що не спостерігаємо. Ну, в перший рік взагалі і так нашумівши в медіа є це вербові ліси або вербово-тополеві ліси, бо минулого року ми побачили, що тут багато і тополі. Справді це саме основне, ото, з чого складався Великий Луг, це великий заплавний ліс.